Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже цікаву таку тему. Новина про неї з'явилася от сьогодні, буквально десь декілька годин назад, а саме про 14-ту річницю World of Tanks. Тут дуже багато таких позитивних речей, як щоденні нагороди, святкові завдання, випробування маскотів, магазин святкових монет, знижки, бонуси, твічдропси та різні бусти. А також у нас будуть набори з прем-технікою, зокрема новеньким UDES 03 ALT 3. Це у нас СТ-шка преміум на 9 рівня, друзі. Зараз ми про неї також коротко поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з перегляду і розбору офіційного відеоролика.
Протягом останнього року ми вирушали на зустріч пригодам, полювали за нагородами, вигукували кавабанга, летіли крізь всесвіт зоряного шляху й висаджувалися на плацдармі Омаха. Разом ми нарешті дізналися все про історію Мирного 13. А скільки неймовірних історій ми пізнали за 14 років. Так, World of Tanks вже з нами рівно стільки, і це треба відсвяткувати. Приєднуйтесь до дня народження World of Tanks. Свято триватиме цілих 11 днів, протягом яких на вас чекає прикрашений гараж, де можна вмикати музику, запускати салюти, просто тусуватися і отримувати подарунки за вхід у гру. Щодня.
Так, зупиняємося на цьому моменті і підсумовуємо, що ми почули і що ми ще не почули. Дивіться, у нас буде святкування 14-ї річниці World of Tanks впродовж 11 днів, значить з 8 до 18 серпня. Це перший момент. Друге, те, що ми бачимо у відеоролику і те, що ми бачимо на офіційному сайті в статті, що заходьте і насолоджуйтеся грою. Забирайте щоденні нагороди. За перший вхід у гру ви отримаєте новий преміум танк 3 рівня. Що це за преміум танк 3 рівня, ми можемо подивитися, вже були витіки. Страустер V4, німецький легкий танк преміум класу 3 рівня. Я колись його оглядав, коротенько по характеристиках розбирав, коли він ще виходив на тестування, але якщо підсумувати, то це абсолютно прохідна машина, чисто колекційний прем-танк, подарунок від ВГ для нас. Що ще ми бачимо? Заходьте в World of Tanks щодня протягом 12 днів, щоб отримувати святкові монети, які можна витратити в спеціальному святковому магазині, який ми оглянемо, там класний магазин, так само як і в минулому році. А також заробити додатковий подарунок. Виконуйте святкові щоденні завдання, вони мають прості умови і доступні до кінця події 18 серпня. Що ми бачимо на оцьому скріну, так скажемо, бачимо, от за перший день нам будуть давати оцей прем третього рівня, далі якась нагорода прихована, не знаю.
Потім буде 2D стиль, 3 приховані нагороди впродовж 3 днів, ще один 2D стиль і ще 4 дні. Це у нас будуть такі як приховані поки що нагороди. Давайте подивимося далі і будемо розбирати по ходу.
Серед них нові стилі, пам'ятний подарунок на гусеницях та
Ага, пам'ятний подарунок на гусеницях — це оцей Страуслер. Тобто ми розуміємо, прем-танк третього рівня, ЛТшка, і от якраз засвідчені ці 2D стилі.
особливі святкові монети. Про них трохи згодом. Окрім нагород за щоденний вхід у гру, на вас також чекають щоденні завдання. За їх виконання отримаєте ще більше всілякого добра. Не обов'язково виконувати все відразу, але й відкладати до останнього дня не найкраща звичка. Окрім вас, на цьому святі танків є ще три важливі гості.
Ага. Так, тепер дивіться, буде три важливі гості. Беріть участь у випробуваннях від маскотів. Кожен із них має обмежену в часу главу з непростими завданнями, за виконання яких ви отримаєте комплекти яскравих елементів зовнішнього вигляду і додаткові святкові монети. Випробування Оззі Оленя почнуться з 8 серпня. От він у нас перший зображений, Оззі Олень. З 12 серпня долучиться Маркус Мишак, а з 15-го Клавдія Кішка. Тобто ми бачимо, не знаю, чи за виконання цих завдань буде ще в нас нагородна машина, тому що тут не зазначено. По тих витіках, які були раніше, то у нас фігурувала ще машина така, як Комрес 75. Це британський середній танк преміум класу 6 рівня. От ця машина по витіках була як нагородною. Тут про це нічого не кажеться ні в статті, ні в відеоролику. Подивимося, як буде по факту.
Знайомтесь, Оззі Олень, Клавдія Кішка і я, Маркус Мишак. Кожен із нас кине вам виклик. Мій найкращий. Хоча Олень так не вважає.
До речі, по нагородах. Офіційно те, що зазначено, от дивіться, у кожного з героїв буде свій 2D-стиль, який ми можемо отримати за виконання завдань, деколь, емблема, ну і, звісно, по 5 святкових монет, відповідно, від кожного з героїв ми зможемо отримати. Це те, що я хотів сказати, щоб не пропустити, щоб була повна інформація. По місіях тут вони описані, наприклад, перша місія, якщо я правильно розумію, то це отримати 1500 досвіду за будь-яку кількість боїв, я так розумію. Ну, це не важке завдання, не важке таке. Далі будемо вже розбирати їх конкретно, як вони вже вийдуть, наскільки вони важкі.
Якщо впораєтесь, отримаєте ще більше монет. Вони потрібні для обміну на чудові нагороди у святковому магазині. Там ви також
Друзі, про святковий магазин тут нічого не говориться у відеоролику, тобто обширно так не розповідається, але у статті на офіційному сайті вже є інформація. Отримуйте максимум від здобутих святкових монет. Багатий асортимент магазину до 26 серпня обмінюйте святкові монети на стилі, елементи зовнішнього вигляду в літній тематиці, натхненні маскотами World of Tanks. Там ви також знайдете універсальний посібник, вдосконалене обладнання, завдання на X5 досвіду і багато іншого. Якщо ми подивимося от з самого початку, то ми бачимо нові 2D стилі, тобто до 14-річчя вот. Звісно, це вже на любителя, ми їх, я так думаю, що зможемо і так заробити, це можна пропустити. Потім на 13-ту річницю ось 2D стилі, які були у нас, деколі, емблеми, це все можна пропускати, що тут із самого цінного. От в самому кінці вдосконалене обладнання на вибір. Тобто це саме крутіше, що можна тут забрати. В першу чергу я б вам рекомендував брати вдосконалене обладнання, я також буду брати за 30 монет. А далі ті монети, які будуть ще зверху, уже витрачати на щось інше. Хто не в курсі, вдосконалене обладнання – це бонове обладнання. Тобто, друзі, на халяву можна його забрати, це дуже круто. Є також ось за 25 монет комплект спорядження, по 20 великих ремкомплектів, 20 великих аптечок і 20 автоматичних вогнегасників. Я б не рекомендував брати, тому що будуть знижки і так можна це все купити вигідно. Є завдання на X5 досвіду. Дві святкові монети вони коштують 5 разів на аккаунт, тобто 10 завдань на X5 досвіду ми можемо отримати. Універсальний посібник 30 святкових монет не можу рекомендувати, друзі, штука хороша, але 30 святкових монет дуже дорого. І є особисті резерви на плюс 50% до кредитів на одну годину. Дві святкові монети коштують 10 разів на аккаунт можна забрати. От це саме цінне. Звісно, можна ще звернути увагу на танковий преміум аккаунт. 4 рази на аккаунт можна, по 2 святкові монети коштують. І дуже дорога пропозиція, 20 святкових монет, у нас 1 мільйон кредитів. Ну, це вже так на любителя, я б не рекомендував витрачати на таке монетки. От це в нас інформація по святковому магазині.
знайдете різноманітні вигідні пропозиції. Магазин регулярно оновлюватиметься, тож перевіряйте його частіше. Більше деталей ви знайдете на сайті гри. А ще не прогавте довгоочікувані знижки на купу корисних
От, дивіться, знижки, знижки і ще раз знижки. Це дуже крута штука, тому що, дивіться, перше, що в нас буде, це знижки на преміум техніку. Я так розумію, це та, яка доступна в нас в грі до купівлі.
Друге, це знижки на просту техніку, яка прокачувана за кредити. Також хороша штука, можна буде видірнути кому що потрібно. Спорядження. ЗНИЖКИ на спорядження мінус 50%, це дуже хороша штука, будемо затарюватися ремкомплектами, аптечками і, звісно, допайками, хто користується. Є хороший курс максимальної конвертації досвіду у вільний досвід, 1 до 40, прекрасно. Завдання на X5 досвіду за першу перемогу в день на всю техніку, також дуже крута штука, можна збивати ці X5, звісно, якщо будуть перемоги, і цим самим фармити більше досвіду і вільного досвіду. Також у нас є ЗНИЖКИ на елементи кастомізації на всі. Там написи, стилі, деколі, коротше кажучи, можливо, хтось щось собі захоче взяти. По обладнанню 50% повинна бути знижка і на слоти в гаражі. Ну, слотів у всіх вистачає, але тим не менш, от такі у нас масові ЗНИЖКИ. До речі, давайте перегорнемо от сюди, тому що тут про це не будуть розповідати, але є інформація на офіційному сайті. Затарюйтесь наборами, що всередині, ознайомтеся з наборами, які містять преміум танки, зокрема новенький UDES 03 AL3, елементи зовнішнього вигляду і маскотів командирів із нульовою навичкою бойового братерства і досвідом на ще дві. Де знайти тематичні набори маскотів будуть доступні в ігровому та преміум магазинах. Кожен із наборів з'явиться на початку глави, присвяченої відповідному маскоту з 8, 12 та 15 серпня. Тобто, бачите, набори будуть з'являтися поетапно і будуть доступні до 26 серпня. Тобто ми бачимо, що тут буде новенька, відносно новенька машина, тому що вона ще не фігурувала раніше, вона вже дуже давно в грі. Зараз я інформацію цю прочитаю. UDES 03 AL3. Також ми бачимо по цьому скріншоту, що в нас буде пропозиція з E75TS і Торнвагеном. Тут ще елементи кастомізації, там різні навчальні посібники і так далі, і так далі. Тепер те, що стосується UDES 03 AL3. Я не так давно, коли було тестування екіпажу 2.0, зареєструвався на цьому тестуванні, подав заявочку і зміг туди потрапити, і сам не знаючи, зміг отримати доступ по типу як на прес-аккаунті, там були доступні, коротше кажучи, дуже багато машин, які є в клієнті. Оскільки UDES 03 AL3 давно вже в клієнті гри, я на ньому покатав, посилання буде в закріпленому коментарі, можете подивитися на той відеоролик, він відносно недавній, і мені, скажу чесно, сподобалася ця машина. Тому що UDES 03 AL3 це один із перших танків 9 рівня, який дістали із ящика World of Tanks. Це в нас Швеція СТ-9, колись це була машина акційна, зараз це прем.
У цієї машини є механіка гідропневматичної підвіски і барабан на 3 снаряди. Тобто 3 секунди між пострілами, 3 снаряди, 360 одиниць наносять із пострілу дамагу вони. Цей танк дуже старий, тому що він тестувався на супертесті уперше у грудні 2019 року. Ця інформація загальнодоступна із різних ресурсів. Коротше кажучи, я коротко вам про цю машину зараз розповідаю. Подивитися відеоролик ще той, який в закріпленому коментарі, де я катаю на тесті бій на цій машині. І плюс до того, завтра, напевно, ще розберемо детально характеристики, схему і бронювання з усіма плюсами і мінусами цієї машини з гаражу, тому що вона є в клієнті гри. Так, тепер переходимо на той момент, на якому ми завершили переглядати відеоролик.
Отримуйте подарунки й нагороди за бойові завдання щодня. Ходіть на святковий шопінг у магазин і насолоджуйтеся знижками щодня. І святкуйте день народження улюбленої гри теж щодня.
Так. У відеоролику все, друзі, у відеоролику все, але на офіційному сайті це ще не все. Тому що тут ще є інформація про Twitch дропси. Дивіться трансляції та забирайте таємні Twitch дропси. Долучайтеся до святкування річниці наживо 9 серпня 2024 року. Дивіться спеціальну трансляцію на Twitch із активними дропс. Не прогавте шанс отримати яскравий 2D стиль, різноманітні елементи зовнішнього вигляду, дні танкового преміум аккаунту та навіть преміум техніку. Якщо подивитися от на цей скрін, то ми бачимо, що за 90 хвилин перегляду у нас буде або 2D стиль, або резерви от строкові на 7 днів, я так думаю, або мілкопрем, уже забув, як він називається, тут немає просто опису, один день преміум аккаунту або черепаха. Хороша реальна машина, ну, доволі броньована, з хорошим ДПМом, є апали, не знаю у того, в кого вона є, в мене просто її немає. Напишіть свої відчуття. Знаю, що мінусів вистачає, тому що і пробивають дуже часто, але тим не менш. І за 120 хвилин перегляду один день преміум аккаунта в основному буде всім випадати. Комплект спорядження по 5 штук, аптечки, ремкомплекти і вогнегасники, все велике, тобто преміумне. Також мілкопрем є і навіть КВ5 або 14 днів преміум аккаунту. До речі, КВ5 непогана така пропозиція, як для дропа. Звісно, якби вони часто, наприклад, випадали. Я його собі, цю КВ5 я собі забрав для колекції з бонового магазину, тому що як олд ціную таку техніку для колекції. Якщо у вас немає, там, наприклад, жалкуєте витрачати бони і вам випаде для колекції, це буде доволі непогана штука. От це така інформація, яка доступна на сьогоднішній день. Не забувайте проставляти вподобайки, ще раз нагадую, не забувайте підписуватись на канал і коментуйте, що для вас найкраще у святкуванні 14-ї річниці World of Tanks. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.